Коли ми говоримо про античні битви, на думку одразу спливають Марафон, Фермопіли чи Канни. Але історія приховує десятки інших зіткнень, де гинули цілі армії, а кров текла ріками. Ці битви змінювали долі цивілізацій, стирали з лиця землі міста і народи, але з різних причин опинилися в тіні більш відомих подій. Деякі з них були настільки жорстокими, що сучасники намагалися їх забути, інші просто не потрапили на сторінки праць великих істориків. Сьогодні ми розкажемо про ті криваві сутички, які заслуговують бути згаданими нарівні з найвідомішими битвами античності. Одна з найзабутіших, але найжахливіших битв стародавнього світу відбулася в чотириста вісімдесятому році до нашої ери біля міста Гімера на Сицилії. Саме тоді карфагенський полководець Гамількар привів величезну армію, щоб підкорити грецькі колонії на острові. За різними оцінками, карфагенське військо налічувало від ста п'ятдесяти до трьохсот тисяч воїнів. Це були фінікійці, лівійці, іберійці та найманці з усього Середземномор'я. Проти них виступили об'єднані сили Сіракуз та Акраганта під командуванням тирана Гелона. Битва тривала весь день, і поле бою перетворилося на справжнє пекло. Грецька кіннота розгромила карфагенський табір, а Гамількар, побачивши неминучу поразку, кинувся у вогонь жертовного вогнища. За античними джерелами загинуло понад сто п'ятдесят тисяч карфагенян. Це одна з найбільших втрат в одній битві за всю античну історію. Ця поразка мала колосальні наслідки для Карфагена. Місто змушене було сплатити величезну контрибуцію та на десятиліття відмовитися від експансії на Сицилії. Але найцікавіше те, що битва при Гімері відбулася практично одночасно з битвою при Саламіні, де греки розгромили перський флот. Античні автори вірили, що це не випадковість. Боги допомогли грекам перемогти варварів одразу на двох фронтах. Проте пізніше історики приділили набагато більше уваги перській навалі, а битва на Сицилії залишилася в тіні, хоча за масштабами втрат вона була не меншою трагедією. Карфагенська цивілізація втратила ціле покоління воїнів, і цю рану вона відчувала ще багато років. Якщо битва при Гімері була забута через тінь більш відомих подій, то інші зіткнення зникли з історії через свідому цензуру. У двісті сімнадцятому році до нашої ери на березі Тразименського озера в Італії відбулася одна з найкривавіших засідок в історії війн. Ганнібал Барка, геніальний карфагенський полководець, влаштував пастку для римського консула Гая Фламінія. Раннім туманним ранком римська армія в двадцять п'ять тисяч чоловік рухалася вузькою дорогою між озером та пагорбами. Раптом з туману вирвалися карфагенські воїни – піхота, кіннота, слони. Римляни опинилися в пастці без можливості вишикуватися в бойовий порядок. Битва перетворилася на різанину, яка тривала всього три години. Фламіній загинув у бою, а понад п'ятнадцять тисяч римлян було вбито, ще десять тисяч потрапили в полон.
Ця поразка стала одним з найтяжчих ударів по римській гордості за всю історію республіки. Сенат навіть заборонив згадувати ім'я Фламінія, щоб не нагадувати громадянам про ганебну поразку. Саме тому битва при Тразименському озері, попри її масштаб та стратегічне значення, згадується значно рідше, ніж інші битви Другої Пунічної війни. Римляни воліли говорити про Канни, де хоча б була справжня битва, а не засідка в тумані. Але для Ганнібала це була одна з найбільших перемог. Він знищив цілу консульську армію практично без втрат зі свого боку. Тразименське озеро того дня почервоніло від крові, і місцеві жителі ще багато років знаходили в воді кістки і зброї загиблих легіонерів.
Не всі забуті битви античності відбувалися в Середземномор'ї. У п'ятдесят третьому році до нашої ери в далекій Месопотамії біля міста Кари розгорнулася трагедія, яка назавжди змінила хід римської історії. Марк Ліциній Крас, найбагатша людина Риму та член першого тріумвірату разом з Цезарем та Помпеєм, вирішив здобути військову славу, якої йому так не вистачало. Він повів семивісьмитисячну армію легіонерів у похід проти Парфянської імперії, сподіваючись на легку перемогу та безліч трофеїв. Але замість слави він знайшов одну з найжахливіших смертей в історії Риму, а його армія була практично повністю знищена в пустелі. Парфянський полководець Сурена зустрів римлян не в лобовому зіткненні, а застосував тактику, якої легіонери ніколи раніше не бачили. Його армія складалася переважно з легкої кінноти, лучників на конях, які могли стріляти на повному галопі. Римляни вишукувалися в традиційне каре, сподіваючись, що парфяни вичерпають свої стріли та відступлять. Але цього не сталося. Парфянські лучники мали величезний обоз зі стрілами, і вони просто кружляли навколо римського строю, випускаючи хмари стріл. Легіонери падали один за одним, прикриваючись щитами, але стріли пробивали навіть броню. Коли римська кіннота спробувала прорвати кільце оточення, на неї обрушилися важкі катафракти, панцерні вершники на конях, також покриті бронею. Битва перетворилася на багатогодинну муку. Крас втратив свого сина Публія, який загинув разом з кельтською кіннотою, намагаючись прорвати оточення. Коли парфяни принесли його відрубану голову на списі, римський полководець остаточно втратив волю до опору. Температура в пустелі перевищувала сорок градусів. Вода закінчилася, а парфянські стріли не припиняли літати. Врешті римляни запропонували переговори, і Крас вийшов до парфян. Але це була пастка, його схопили та вбили. А за легендою, йому в рот влили розплавлене золото, натякаючи на його жадібність. З семивісьмитисячної армії врятувалося менше десяти тисяч чоловік. Решта загинули або потрапили в рабство. Це була одна з найстрашніших поразок Риму за всю його історію.
Чому ж битва при Карах настільки рідко згадується поряд з іншими великими битвами? Відповідь проста. Ця поразка була надто ганебною для Риму. Крас не просто програв битву. Він провів свою армію в пустку без розвідки, без знання ворога, без плану відступу. Це була не героїчна поразка на кшталт Канн, де Ганнібал застосував геніальну тактику. Це була просто катастрофа через гординю та некомпетентність. Римські історики воліли не згадувати про Кари, щоб не тімити репутацію республіки. До того ж, парфяни захопили кілька легіонерських орлів, найсвятіших символів римської армії. Ці орли повернулися в Рим тільки через двадцять років після дипломатичних переговорів. І весь цей час поразка Краса була болючою раною для римської гордості. Але були й битви, які забулися просто через те, що не залишилося письмових джерел. Одна з найстрашніших війн античності – союзницька війна між Римом та його італійськими союзниками в дев'яносто першому — вісімдесят восьмому роках до нашої ери, забрала життя понад триста тисяч чоловік. Це більше, ніж загинуло у всіх пунічні війни разом узяті. Італійські міста повстали проти Риму, вимагаючи римського громадянства, і почалася кривава громадянська війна. Битви точилися по всій Італії, від Пічено до Кампанії. При Аскулі, Везувії Помпеїв гинули цілі легіони з обох боків. Римляни спалювали повсталі міста дотла, повстанці влаштовували засідки на римські гарнізони. Ця війна була настільки жорстокою, що навіть римські історики воліли швидко про неї забути, бо це була війна між самими римлянами та їхніми найближчими союзниками.
Ще однією забутою трагедією античності стала битва в Тевтобурзькому лісі дев'ятого року нашої ери. Хоча сама подія відома історикам, масштаб катастрофи та її наслідки часто недооцінюються. Публіус Квинктіліус Варус, досвідчений римський легат, вів три повних легіони – сімнадцятий, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий – через густі германські ліси. Разом з легіонерами йшли тисячі допоміжних військ, обоз, родини солдатів, торговці. Загалом колона налічувала близько двадцяти тисяч озброєних чоловіків та ще стільки з цивільних. Вар вірив своєму союзнику, германському вождю Арміно, який служив у римській армії та отримав римське громадянство. Але Армін таємно готував повстання германських племен, і римляни йшли просто в пастку. Коли довга римська колона розтягнулася по вузькій лісовій дорозі, германці вдарили одночасно з усіх боків. Це не була звичайна битва, це була триденна різанина в густому лісі під проливним дощем. Легіонери не могли вишикуватися в бойовий порядок, їхні великі щити заважали між деревами, короткі мечі були марними проти довгих германських списів. Германці з'являлися знізвідки, вбивали групу римлян і зникали в лісі.
Дощ змив римську дисципліну разом з останньою надією. Вар, розуміючи безнадійність становища, кинувся на свій меч. Його офіцери зробили те саме. З двадцяти тисяч римських воїнів вижили лише кілька сотень, які зуміли вирватися з пастки. Наслідки цієї поразки були катастрофічними для Риму. Три легіони припинили своє існування. Їхні номери ніколи більше не використовувалися в римській армії. Такої ганьби не знала жодна інша військова частина за всю історію імперії. Імператор Август, почувши про катастрофу, бився головою об стіну та кричав: «Варе, поверни мені мої легіони!» Рим назавжди відмовився від планів завоювання Германії на схід від Рейну. Кордон імперії зупинився на столітті саме там, де загинула армія Вара. Але найстрашнішим було те, що сталося з полоненими та пораненими. Германці влаштували жертовні ритуали, розіп'ястили офіцерів на деревах, спалили живцем сотні легіонерів. Через шість років римський полководець Германік знайшов поле битви, кістки, іржаву зброю та черепи, приколочені до дубів. Перенесемося на південний схід, у Малу Азію, де в сто дев'яностому році до нашої ери відбулася битва при Магнезії, одна з найбільших та найкривавіших битв елліністичної епохи. Цар Селевкідської імперії Антіох третій, якого сучасники називали Великим, зібрав величезну армію з усіх куточків своєї величезної держави. Там були сирійські фалангісти, перські вершники, арабські лучники, галлацькі найманці та індійські бойові слони – понад сімдесят тисяч воїнів. Проти них виступила римська армія під командуванням Сципіона Азіатського разом з пергамськими союзниками. Римлян було значно менше – близько тридцяти тисяч, але вони мали краще командування та досвід численних війн. Битва почалася з атаки селевкідських колісниць з косами, страшної зброї, яка мала розірвати римські шеренги. Але римські веліти просто відступили, пропустивши колісниці крізь свої ряди, після чого легка піхота знищила візників. Потім в бій вступили слони Антіоха, понад п'ятдесят гігантських тварин у бойових обладунках. Але римляни вже мали досвід боротьби зі слонами після війн з Ганнібалом. Вони використовували спеціальні команди з списами та вогняними стрілами, які налякали звірів. Слони розвернулися і кинулися назад, топчучи власні війська. Коли римські легіони врубалися в селевкідську фалангу, битва перетворилася на кровопролиття.
Фалангісти зі своїми довгими сарисами були безпорадними в близькому бою проти легіонерів з короткими мечами. За кілька годин армія Антіоха була розгромлена, втрати сягнули п'ятдесяти тисяч загиблих та поранених.
Ця поразка поклала край амбіціям Селевкідської імперії на заході. Антіох втратив усі свої володіння в Малій Азії, сплатив колосальну контрибуцію та віддав Риму своїх синів як заручників. Одна з найбільших еллінських держав почала свій занепад саме після цієї битви. Але чому ж битва при Магнезії так рідко згадується? Причина в тому, що римські історики не надавали їй такого значення, як війнам з Карфагеном. Для них це була просто ще одна перемога над черговим східним царем. Пізніші грецькі історики також не любили згадувати про те, як еллінська фаланга, яка колись підкорила півсвіту з Олександром, програла римським легіонам. Тому ця грандіозна битва залишилася в тіні більш відомих подій. Не менш трагічною, але забутою, є битва при Аквах Секстієвих у сто другому році до нашої ери. Римський полководець Гай Марій зіткнувся тут з ордами тевтонів, германського племені, яке разом з кімврами тероризувало всю Західну Європу. Тевтони вже знищили кілька римських армій і йшли прямо на Італію, несучи з собою смерть та руйнування. Їхня орда налічувала понад сто тисяч воїнів, а разом з жінками, дітьми та обозом близько трьохсот тисяч людей. Марій, реформатор римської армії, підготував свої легіони до найстрашнішої битви їхнього життя. Він вибрав позицію біля гарячих джерел, де тевтони, змучені спекою та спрагою, втратять свою перевагу. Битва тривала два дні. Перший день германці безперервно атакували римські укріплення, намагаючись прорвати лінію легіонів. Вони йшли хвилями, як море, але розбивалися об римські щити та списи. Другий день Марій застосував засідку. Частина його армії вдарила германцям у тил, коли ті знову штурмували табір. Тевтони опинилися в пастці між двома римськими арміями. Почалася різанина, яка не припинялася до самого вечора. Германці билися до останнього, багато хто кидався на римські мечі, не бажаючи здаватися в полон. За різними оцінками загинуло від вісімдесяти до ста тисяч тевтонів. Їхні жінки, побачивши поразку, вбивали своїх дітей та кінчали життя самогубством, щоб не потрапити в рабство. Римляни після битви знайшли жахливу картину. Табір германців був завалений тілами. Ціле покоління тевтонів припинило існування за один день. Марій врятував Рим від вторгнення, яке могло бути страшнішим за навалу Ганнібала. Але наступного року йому довелося повторити цей подвиг – розгромити кімврів при Верцеллах. Дві величезні битви, два знищені народи, сотні тисяч загиблих. Але римська історіографія приділила цим подвигам Марія набагато менше уваги, ніж війнам з Карфагеном, хоча загроза від германців була не меншою. Можливо, тому що це були варвари, а не велика цивілізація, як Карфаген. А можливо, тому що сам Марій пізніше був залучений до громадянських війн, і його слава потямрилася.
Іноді битви забувалися не через цензуру чи нестачу джерел, а просто через віддаленість від центрів цивілізації. У двісті п'ятдесят шостому році до нашої ери римський флот віз військо в Африку, щоб висадитися біля Карфагену під час Першої Пунічної війни. На зворотному шляху після успішного рейду флот потрапив у страшну бурю біля миси Пахін на Сицилії. За словами Полібія, загинуло близько двохсот п'ятдесяти римських суден разом з екіпажами. Якщо в середньому на кожному кораблі було по триста чоловік, то загальні втрати склали сімдесят п'ять тисяч загиблих. Це більше, ніж загинуло в багатьох великих битвах. Але хто згадує про цю катастрофу? Морські катастрофи не мали такої слави, як битви на суші, хоча втрати були не меншими. Ще одна трагедія, про яку майже не пишуть, це громадянська війна між Цезарем і Помпеєм після битви при Фарсалів. Всі знають про саму битву, як де Цезар розгромив Помпея в сорок восьмому році до нашої ери. Але мало хто пам'ятає про те, що сталося після. Війна продовжувалася ще майже три роки, і в Африці, Іспанії та на Сході точилися битви, де гинули десятки тисяч римських легіонерів. Битва при Тапсі в Африці, битва при Мунді в Іспанії, кожна забрала тисячі життів найкращих римських легіонерів. Це була справжня трагедія. Римляни вбивали римлян. Найдосконаліша армія світу знищувала саму себе. Ці битви затямрені славою Фарсалу і політичними інтригами в Римі. Але за кількістю жертв вони не поступалися великим битвам з зовнішніми ворогами.
Якщо говорити про забуті морські битви, не можна обійти увагою катастрофу біля мису Гермей у двісті п'ятдесят п'ятому році до нашої ери. Це був другий великий шторм, який знищив римський флот під час Першої Пунічної війни. Після невдалої африканської кампанії консула Регула Рим знову відбудував свій флот та продовжив війну на морі. Але природа виявилася страшнішим ворогом, ніж карфагеняни. Біля узбережжя Сицилії розгорілася буря такої сили, що хвилі перекидали навіть найбільші кораблі. Римляни втратили ще сто п'ятдесят суден. Це близько сорока п'яти тисяч моряків та солдатів. Разом з попередньою катастрофою Рим втратив на морі більше ста двадцяти тисяч чоловік. Це більше, ніж загинуло в усіх сухопутних битвах пунічних війн разом. Але морські трагедії завжди залишалися в тіні битв полководців. Повернемося до сухопутних битв, про які несправедливо забули. У двісті сімдесят дев'ятому році до нашої ери відбулася битва при Аускулі між римлянами та епірським царем Піром. Всі знають про поняття «Піррова перемога», яке пішло саме з цієї битви, але мало хто уявляє, наскільки кривавою була ця сутичка. Пір привів в Італію найкращу еллінську армію свого часу – македонську фалангу, фесалійську кінноту та бойових слонів. Римляни виставили проти нього свої легіони, які тоді ще не були такими досконалими, як у пізніші часи. Битва тривала два дні, і обидві сторони втратили тисячі найкращих воїнів.
Коли Пірру повідомили про перемогу, він відповів: «Ще одна така перемога, і я повернуся в Епір без армії». За оцінками, загинуло близько п'ятнадцяти тисяч з обох боків. Ця битва була переломною не стільки військово, скільки психологічно. Пірр зрозумів, що не зможе підкорити Рим, навіть перемагаючи в битвах. Римляни просто виставляли нову армію після кожної поразки, а у нього не було таких ресурсів. Але найцікавіше те, що саме після битви при Аускулі римляни почали вивчати тактику фаланги та використання слонів. Вони переймали кращі риси ворожих армій, удосконалювали свою власну. Через кілька десятків років римські легіони стали найсильнішою військовою машиною Середземномор'я саме завдяки урокам, які вони отримали від Пірра. Але сама битва залишилася в історії лише як ілюстрація до крилатого вислову, а не як важлива військова подія. Не можна не згадати про битву при Кінос-Кефалах у сто дев'яносто сьомому році до нашої ери, де римські легіони вперше по-справжньому перемогли македонську фалангу в рівній битві на відкритій місцевості. Цар Македонії Філіп П'ятий виставив класичну елінську армію з довгими сарисами та важкою піхотою. Римський консул Тит Квінкцій Фламінін прийняв виклик. Спочатку здавалося, що фаланга переможе, її довгі списи утримували римлян на відстані. Але коли битва перемістилася на горбисту місцевість, фаланга втратила свою цілісність. Римські маніпули, маневрені та гнучкі, просочилися в прогалини між македонськими підрозділами. Як тільки легіонери потрапили в ближній бій, фалангісти з їхніми довгими списами стали безпорадними. Македонська армія була розгромлена, втративши понад вісім тисяч загиблими. Ця битва означала кінець епохи македонського панування в грецькому світі. Система, створена Філіпом Другим та вдосконалена Олександром Великим, виявилася застарілою проти нової римської тактики. Але чому цю важливу битву знають набагато менше, ніж битву при Заммі чи інші римські перемоги? Відповідь проста. Вона відбулася в Греції, далеко від Риму, та не мала такого емоційного резонансу, як війни з Ганнібалом. Для римлян це була просто чергова війна на Сході, хоча насправді це був момент, коли Рим довів свою військову перевагу над еллінським світом. Після Кінос-Кефал жодна грецька держава не могла вже протистояти римським легіонам у відкритій битві. Історія зберігає пам'ять вибірково. Деякі битви потрапляють на сторінки підручників, стають символами епохи. Їх вивчають у військових академіях. Інші, не менш важливі та криваві, зникають у тіні часу. Іноді це відбувається через політичні причини. Переможці не хочуть згадувати ганебні поразки. Іноді через географічну віддаленість. Війни на периферії цікавлять істориків менше, ніж битви в серці цивілізації.
А іноді просто через відсутність талановитого літописця, який зміг би розповісти про подію так, щоб вона запам'яталася на віки. Але кожна з цих забутих битв забрала тисячі життів, змінила долі народів і імперії. І вони заслуговують того, щоб їхню історію розповідали знову і знову, аби не забути про ціну, яку людство платило за свою історію.